Кринки, до следующих встреч! Братанчику привет, спасибо, что меня вытянул. двадцать суток в Кринках.
Самая основная моя задача была с точки А в точку Б довести целыми невредимыми это своих побратимов на ту сторону или с той стороны забрать их, привезти домой. Бывало такое, что двигатель попадает осколок, он глохнет. э, Ну, мы и веслами, и касками гребли, и автоматами. Когда попадало по лодкам, и когда были у тебя раненые в лодке. Самое страшнейшее было то, что довести его живым.
Вот так вот мы собираем воду в Кринках. Вода ржавая.
Найскладніший епізод – це коли перед, на очах моїх <clears throat> прилетів танковий снаряд в ноги моєму побратиму. Проблема, з якою зіткнулися піхотинці в першу чергу, будучи на тому населеному пункті. Та площадь, яка покривалась постійно кабами, скільки там ширина, там дві, дві тисячі з половиною було, здається, метрів, і глибина вісімсот, і цей квадрат постійно накривався, в день могло по сімдесят, по вісімдесят падати кабів. Мотивувало в першу чергу втрата, втрата тієї людини, яка сталася на перш, в перші дні. Чому? Тому що він перед самим виходом мені казав: брате, ми будемо скоро в мене вдома, він з Нової Каховки сам.